Вітаю всіх і кожного, хто завітав до нас у Music Room. Сідайте зручніше і готуйтеся слухати, бо наша музична подорож буде дуже цікавою. Зараз я вам розповім про гурт, який по великому рахунку припинив свою діяльність ще у 2017 році, але цьогоріч презентував новий альбом. Колись вони відкрили нову сторінку у рок-музиці і стали прикладом для наслідування. Сьогодні у нашій студії розмова про іще одних легенд – американський гурт Linkin Park. Якщо ви досі їх не чули, раджу послухати. Точно оберете пісню, яка буде до вподоби саме вам, бо вони ще ті експериментатори. 1996 рік. Америка. Каліфорнія. 19-річний Майк Шинода перетворив свою кімнату на студію звукозапису. Він захоплюється хіп-хопом, вміє грати на декількох інструментах і читати реп. Таке відчуття, ніби музикою він займається від народження. Багато часу він проводить з друзями, які абсолютно розділяють його захоплення, хоч в дещо різних жанрах та стилях, але вони допомагають один одному і діляться знаннями. Тож цього року Майк збирає свій перший гурт «Xero» вже з Бредом Делсоном, Робом Бурденом, Дейвом Гарлом і Джо Ханом.
Still, I see it's not meant to be for me. The second he's gone, the weapon of time is stronger than a nuclear bomb. Eternity, a half-life, something that
Хлопці дуже наполегливо працюють, шукають своє місце на музичній сцені та намагаються вибити контракт зі студіями звукозапису. Так минає 3 роки, і за цей час отримують десятки відмов. І все ж вони не зупиняються, вирішують змінити вокаліста. Тому проводять прослуховування і знаходять справжній скарб. До команди приєднується Честер Беннінгтон. Гурт змінює назву на Hybrid Theory. Тепер вони вже власними силами намагаються випустити альбом, а від студій звукозапису продовжують отримувати лише відмови. Але вже тоді знаходяться люди, які їх підтримують. Перші фани допомагають розповсюджувати диски. І все ж вдається. В серпні 99-го Hybrid Theory заключають контракт з Warner Bros. Records. Після довгих, але успішних пошуків продюсера гурт змінює назву на відому всім Linkin Park і в 2000-му випускають перший альбом.
To find myself again, my walls are closing in.
Without a sense of confidence, I'm convinced that there's just too much pressure to take.
I felt this way before, so insecure. Crawling in my skin, these wounds, they will Fear is how I fall, confusing what is real.
В своєму першому альбомі Hybrid Theory музиканти зібрали композиції, які писали за ті декілька років існування. В хлопців з Linkin Park була така собі фішка – поєднувати абсолютно різні стилі музики типу металу і хіп-хопу. А у 2000-х це було справжнім відкриттям, тому платівка стала доволі успішною і за перший рік розлетілась майже у 5 мільйонів копій. Пісні вмикали в усіх можливих хіт-парадах, гурт запрошували давати концерти, а за кліп на пісню «In the End» навіть дали нагороду як найкращий відеокліп року. До слова, зараз цей кліп має вже 1,5 мільярди переглядів.
Tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
Непогано як для дебюту, правда ж? Але скільки часу вони до цього йшли? Їхній успіх зростає щодня, ніби зі швидкістю світла. Ці новатори у світі рок-музики в 2002-му отримують першу нагороду Греммі і вже наступного року випускають другий альбом «Метеора». З ним виступають на найбільших фестах світу, на одній сцені з найвідомішими виконавцями і надихають слухачів, частина яких у майбутньому стоятиме на одній сцені з Linkin Park і називатиме їх своїми наставниками. Варто зазначити, що Linkin Park були одним із перших у своєму жанрі, хто на концертах використовував мультимедійні ефекти, що робило виступи більш захоплюючими для аудиторії.
Become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you.
Коментарі музичних критиків різні, але згодом вони почали називати ці два альбоми класикою нью-металу. Та що вже казати, люди і до сьогодні не дають пісням стихнути, навіть роблять ремікси і намагаються якось осучаснити. Хоча оригінальне звучання композицій з обох збірок неможливо зробити кращими. Окрім оригінального звучання, людей приваблює ще й сенс у текстах пісень. Їх переважно писали Честер Беннінгтон та Майк Шинода. Втім, позитивних і життєрадісних слів у композиціях було мало. Історія Честера зовсім не казкова. У дитинстві хлопець страждав від сексуального насильства, у підлітковому віці мав проблеми з наркотиками та алкоголем і доволі довго страждав від депресії. Та на якийсь час у музиці він знайшов порятунок, тож у піснях часто співав про пережитий досвід. А для молодої аудиторії це виявилось чимось близьким. Зрозумілий відвертий текст у поєднанні з новим якісним звучанням – те, що треба.
Crawling My skin, these wounds, they will not heal. Fear is how I fall, confusing what is real.
У 2007-му світ зустрічає новий альбом «Minutes to Midnight». І нового в ньому дійсно багато, а насамперед – звучання. Музиканти визнають, другий альбом створювали таким, який хотіли бачити фани, але самі ж творці хотіли іншого. Тепер, у третьому, вокал звучить більш мелодійним, а жанрово наближається до альтернативного металу та менш якісно не стає. Змінюється і тематика пісень. Хлопці розмірковують про політику та побудову світу.
I dreamed I was missing. You were so scared, but no one would listen, 'cause no one else cared. After my dreaming, I woke with this fear. What am I leaving when I'm done here?
Одним з, так би мовити, переломних моментів історії гурту стає 2010 рік. З релізом четвертого студійного альбому «Thousand Suns» знову певна кількість фанів стають ненависниками. А все тому, що вони зовсім відходять від ню-металу, тут настрої стають більш похмурими, вони знову змінюють звучання і додають більше електроніки, хоча музику все ще можна назвати важкою. І тут тематика самих пісень не надто цікавить слухачів, а даремно, бо пісні концептуальні, а музиканти діляться міркуваннями стосовно глобально важливих речей та ядерної війни. Від цього моменту і надалі люди, які очікували, що гурт весь час залишатиметься таким, яким був на початках, виливають у соцмережах тони невдоволення і бруду. Але жоден з них не враховує, що для митців необхідно шукати себе у чомусь новому і розвиватися. Залишатися на одному місці постійно ще гірше. І все ж така поведінка фанів дещо б'є по музикантах, та зі свого шляху вони не збиваються і залишаються одним із провідних колективів світової рок-сцени.
All my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe In yesterday. Suddenly, I'm not half the man I used to be. There's a shadow hanging over me.
That's right.
Ah, yesterday came suddenly.
Хлопці активно займаються благодійністю, випускають ще два повноформатні студійні альбоми, а в травні 2017-го презентують дещо абсолютно неочікуване від них. Платівка One More Light майже без важких гітарних партій, а звучанням більше нагадує поп-музику. Проте вона відверта. Linkin Park так і не оговталися від втрати, заявивши, що не будуть шукати нового вокаліста, навіть попри те, що живуть музикою. На честь Честера відкрили благодійний фонд для допомоги медичним клінікам та провели декілька благодійних концертів, в яких співали друзі. Декілька наступних років гурт отримував нагороди в музичних преміях за останній альбом, але нічого нового хлопці не створювали. І от після декількох років тиші 6 лютого 2023 року Linkin Park презентували раніше невидану пісню «Lost», створену ще тоді, коли гурт був у повному складі. Кліп до пісні створений штучним інтелектом. У ньому можна побачити всіх музикантів.
I'm lost in these memories, living behind my own illusion. Lost all my dignity, living inside my own confusion.
7 квітня вийшла збірка, присвячена 20-й річниці альбому «Метеора». До нього входять раніше невидані демозаписи, тож біжіть, якщо не перевірили досі, і обов'язково діліться зі мною своїми враженнями. Не забувайте слухати якісну музику і підтримувати виконавців. Якщо ви дивитесь нас у соцмережах, пишіть, про кого хочете почути наступного разу, а я чекатиму на вас зовсім скоро у нашому Music Room.